Доброго раночку, з вами канал Горинич Змій ТВ. І сьогодні ми нарешті трошки повідкриваємо наших покупочок, які були придбані на OLX. Пам'ятаю, одна людина щось написала. Що там той OLX? Кажу, ну, OLX не OLX, але на OLX багато чого реально можна прикольного придбати за дуже прикольними цінами, якщо вміти шукати. От. Ну, тематика у нас, в принципі, плюс-мінус зрозуміло. Зрозуміла тематика. Зараз спробуємо відкрити, подивитися, що там у нас. Так. Так, Маська, тільки не стрибай сюди. Котик хоче в кадр, але хоче по-своєму. Розумієте, що все завалить трошки, всю нашу конструкцію. Так, Маська, ні. Кадр. Тільки в кадр залазь мені на плечі і будеш в кадрі. Не хочеш, тоді не треба пригати сюди. Так, дивіться, що у нас тут є симпатичного. Ми зараз подивимось і одразу перевіримо, чи як воно взагалі працює. Ну давай, що ж уже. О. О. Супер гра. Super Paper Mario. Видко? О, дивіться. Джинкс. Тінкс. Ну, на жаль, без мануальчика, але головне, що є диск. А вже ж він у нас, як ви вже помітили, японською. Сам диск в гарному стані. Так. Ми зараз поки що все відкриємо, а потім будемо перевіряти. Будемо перевіряти на прошитій консолі. Опа. О. Це те, що прямо взагалі була перша гра супер крута, а це є друга гра супер крута. WarioWare on the Wii. Прям. І якщо, наприклад, ви будете грати в RPG Super Paper Mario і вам буде проблемно, ну, диск взагалі в супер ідеальному стані. І якщо ви будете грати в RPG і вам буде. Ну, ні, ну насправді він не в супер-супер ідеальному, але та кількість і глибина подряпин, я думаю, що вона нічого нам не завадить пограти. То от WarioWare можна грати навіть там, якщо буде будь-яка <laughs> мова, тому що там все інтуїтивно зрозуміло і вони все показують. Ну, це ж, якщо ви знаєте, що таке WarioWare, це така дуже стьобна паті-гра.
На увагу, на швидкість. Так, і там прям дуже, дуже смішно. Воно є на багатьох, ну, на багатьох консолях лінійки Nintendo, да? А на Wii вони прям дуже, дуже смішно зробили. От, у нас таких от два японських примірнички. Давайте подивимось, що у нас ще є цікавого. Так. От у нас ще такий є пакуночок. Я вирішив дві покупки з OLX об'єднати, тому що вони тематично у нас схожі, тому що і то, і то у нас вже буду відкривати таємницю. Ігри на Wii. Так, Мася, я тебе дуже прошу. Обійди, ну будь людиною, ну що ж ти, Масюля. Я розумію, що котики у відео це <laughs> геніально. Це плюс 1000 до крутості, до карми і таке інше. Але ж ти розумієш, Масюш, що треба якось не завалити те, що існує. Так, і що ж у нас тут такого цікавого? Може бути. Масюля, ти куди? Ну, давай. Так, що це у нас таке дуже, наче і не дуже гарно запакували, але дуже плотно. Дуже. Так, плотно, плотно. Можна так казати українською плотно чи ні? Пишіть в коментарі. Так, тому що, бачиш, от дивись, у нас там шарик, бачиш, там позаду спить в мене, вон там шарик, котик. Спить собі, спить. Видно його чи ні? Мабуть, видно. Спить собі, спить і нормально себе. Що ти ображаєшся, Мася? Не ображайся. Так. О! Наче вже полізло. Перше. Ну, Wii Fit це зрозуміло. Це у нас відома гра. Треба фітборд. Так. В супер нульцевому стані. Це піде або там кудись далі на перепродаж, або. О, High School Musical 3 Sing It. Так, співоча штучка, караоке. Ну, тут видно, що її юзали. Ну, я не знаю, мабуть. А ну, щось видно, так. Да. Але я думаю, що воно запуститься. Бо в мене є. Прикольно, що є цей мануальчик. Я так розумію, що тут що? А, слів немає, чи є? Не знаю. Ні, тут просто пояснюють, що робити. Слів нема. Ну, така вже трошки десь побігала по ручках, ну не страшно. О!
Spider-Man. The Amazing Spider-Man. Такой от у нас мануальчик, це хорошо. Це завжди класно, коли. О, дивіться. О, до речі, ну він теж видно, що його юзали. На відео навіть видається, що він в гіршому стані, ніж є. Ну, до речі, я ще раз перечитаю, як там було написано. Наче мали бути диски в гарному стані. Видно, що Spider-Man в такому собі стані. Але я думаю, що він має запуститися. Бо якщо не запуститься, поставимо оцінку гіршу. Так, тут уже, бачите, четвертий диск пішов. Just Dance. А, The Best of. Бачите, Best of. У мене такого ще не було Just Dance. О. Так, тут у нас мануал теж є. Диск, зрозуміло, на місці, все на місці. Ну, він теж такий поцарапаненький. Поцарапаненький. Ну, не дуже, не дуже він мене, як то кажуть, порадувало те, що воно в такому стані. І, ну, тобто видно, що воно в такому. Так, але будемо завершувати цими штучками, а продовжимо ми будемо підключати і дивитися, що у нас тут. Мася, кс-кс-кс. Мася, дивись. Ти у нас в кадрі. <laughs> Так, добре. Поїхали, спробуємо, да? Так, треба якось так поставити, щоб воно було зручніше. Щоб воно не перебивало. Так, зараз я, мабуть, перекину. Ось собі так в ручки візьму. Ага, все, поняв. Ну да. О, ну, коротше, треба буде, мабуть. Да. Назад зараз причеплю, щоб було зручніше, але за єдиної умови. Оп. Ще. Мені треба якось так поставити його, щоб воно було більш статично. Більш статично. Так, ну не випадай, братішка. Та не випадай, кажу. О. О. Так, вистоїш чи ні? Чи тобі треба якась там, не знаю. Так, наче видко, да, що у нас тут? Добре. Тоді зараз будемо пробувати. Перше, що ми спробуємо, це у нас Paper Mario в суперстані. Дивимось.
У нас консолька прошита, тому має все запуститись без проблем. О, бачите? Але не знаю, чи воно через Neo Gamo, чи так запуститься. Зараз спробуємо. Сподіваюсь, що запуститься. О, бачите, запустилося. Це прям дуже топова гра. Я вважаю, що це із лінійки Super Paper Mario. Це прям best of the best. Так, ну тут, бачите, суцільні іерогліфи. Я так підозрюю, що ми. Бачите, да, суть? Що тут вибрати не, ну, англійську мову тут неможливо вибрати. Але, ну, в колекцію я собі хотів, просто щоб вона була ця гра в колекції. Тому що я колись її проходив, зрозуміло, що англійською мовою. І захотів, щоб вона в мене була хоч в якомусь вигляді. Тому що якщо замовляти цю гру десь там з якогось eBay, то там скажених грошей коштує тільки щоб воно купити, а ще щоб приїхало. Так що такі справуленьки. Так, окей. Перша гра у нас поїхала. Все класно, все працює. Друга гра, яку ми зараз перевірятимемо, це WarioWare. Так, WarioWare. Оп. Дивимось, слухаємо. Це супер геніальна гра. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Давай, давай, давай. Сиго, чаво, сиго. О. Щось воно, наче, бачите? Ага. О. It's we Wario. Так. Ну, раз воно вже запустилось, то має продовжувати. Успіх. Сподіваємось. Ну, якщо воно не запускається через класичне цей меню, то краще його запускати через NeoGamo. NeoGamo вона там і саме пісні, болваночки запускає, і інших регіонів запускає. Ну тут я, наскільки пам'ятаю, то я виключав region lock и, так що має запуститись, тим більше, що воно наче запустилось. Подивимось зараз, подивимось. Подивимось. Так, опа. Канада, шапка Канада, поки що можете переглянути. Красива шапка. <laughs> Так, добре. Так, що у нас, ні? Не йде? Чи йде?
А ну. Може, зависло? А я не пам'ятаю, чи я собі неогаму ставив, чи не ставив сюди. Бачите, воно взагалі зависло і не хоче. Що, приставка зависла. Окей. Треба її виключити. Запустимо ще раз її. Спробуємо ще раз її запустити. Ну, це. Ми ж побачили, що він запустився, і він в гарному стані, то тут проблема не в диску, а можливо, я ж кажу, що я, можливо, не це його, як його, не зробив йому імплантацію стосовно. Можна спробувати через loader, USB Loader GX спробувати ще запустити. Так, мабуть, зараз і зробимо. Дивіться, бачите, знов не хоче бачити візуалочку. Ну, давай сюди зайдемо тоді. О. Так, що у нас тут? Постійно включаються ефекти. Навіщо? Нам ефекти не треба. Так, по звуку. Ми і так гарно все чуємо. Так, виходимо. Бачите, ми не підключили HDD, тому воно щось тут просить. А ми зараз одразу в диск підемо. Тут можна піти в диск. О, дивіться, бачите, он DVD. Натисли. І чекаємо, поки він його запустить. О! Буває так, що якщо неправильно ізошку вибираєш, ну, запускний цей драйвер, то воно теж може не запускатись. Тому можна ще тут бавитись з ізохами. PG, не з ізохами, а з iOS-ами, iOS-ами. Да, iOS звучить як, самі розумієте. Щось не хоче воно, бачите, запускатись без бубнів. Ну, нічого страшного. Це не страшно, я ж кажу, що це можна все вирішити. О, тихо. Може, піде? Щось почало там хрумкотіть. Може, і запуститься через. О, щось блим. О, дивіться. От то, що я казав. Взяло і запустилося. О. Супер гра. <laughs> Це просто геніально. Все видно. Я розумію, що там знизу не дуже гарно видно. А ну. Наче нормально. О. Це супер класнюча гра. Оба.
Odoru Made in Wario.
<laughs> Ну, зрозуміло, бачите, опа, на носа. Вуса можна потягти. Бачите? Ой, тиш. Дуже прикольна груха. Ну, запустилося. Ви бачите, що все запустилося. Виходимо назад. І тепер. О. Ой, чи запускати ці диски? Ні, спробуємо через офіційне їх меню запускати. Зараз ми вийдемо у меню. Так, добре. А тепер спробуємо, що у нас тут є Wii Fit. <clears throat> Так, плюс-мінус все видко, видко. Так, добре, давай забираємо нашу WarioWare. Так, це, звісно, прикольно. <laughs> Ну що, доставайся. Так, окей. WarioWare дістали. Тепер від найкращої за станом, тому що, мабуть, ніколи в неї не грали, до найгіршої. Воно і так і буде у нас, як ми їх дивилися, вони плюс-мінус в такому всі кепському стані далі йдуть. Ну, тут уже, бачите, які дісталися. Але насправді є дуже дієвий метод — це шліфувати диски. Я один навіть так вручну намагався шліфувати. Це в мене теж там був і Спайдермен прикольний. О, бачите, тут запустилося. Зрозуміло, що без проблем запустилося. Тому що воно і в гарному стані, і правильного регіону. О, бачите, воно і звучить, і все класно звучить. Все. Ага, окей. Ну, ми зараз грати не будемо, ми зараз просто поклацаємо кнопочки. Ага, все, зрозумів. Все. Виходимо. Все. Цей диск у нас запустився без проблем, ви самі бачили. Оп. Ага, да. Зараз подивимось, у нас інші, да? По черзі. Від найкращого до найгіршого за станом. Будемо дивитися.
Так. Наступний у нас диск Sing It. Караоке. По фільму High School Musical. О, він у нас тут уже не сильно видно, але, коротше, він такий у нас. Поюзаний, поюзаний, крепко поюзаний. От. Будемо дивитись, чи він запуститься, чи він не буде тупити. Ну, буває, що він прям геймплей буде тупити. Ми це не побачимо, тому що ми будемо запускати стартовий екранчик, будемо запускати. От. О. Ну, але High School, цей, як його, вішні, DVD-шні взагалі диски, <clears throat> вони більш у нас не такі тендітні, як віюшні. Тому що віюшні там якась неправильна одна невеличка подряпинка і все, і він вже працювати не буде. Ага, це він мікрофон хоче? Це ще щось там він там завантажується. Ой. Зои. Працює наче, да? Ага, ну давай. Checking the system memory. Окей. Save successful. Ну, не дивлячись на те, що воно в такому трошки кепському стані, воно все одно запустилося. Ага. Ну, все наче працює, бачите? Все. В принципі, працює. Ну, типа, кепський стан нам не цей. Не завадив. Кепський стан не завадив, щоб запустити. І я скажу, що якщо дуже захочеться, то можна завжди зробити шліфовочку диска. До речі, я собі якось хочу купити машинку для шліфовки дисків, вони теж продаються. Прикольні, там різні є. І щоб їх там приводити до ладу, навіть Blu-ray ігрові можна приводити до ладу, без проблем буде. Давайте наступну, це у нас Amazing Spider-Man. Він у нас такий, наче трошки літав. Не знаю, його там тут зараз уже не видно, тому що вже на нього так сильно не світить. Але все ж таки, спробуємо. Так. <laughs> І Мася тут дивиться. Масю там видно трошки на відео. Мася вона така каже. Маська, кс-кс-кс, красуня. Мася, що ти? Все добре? <laughs> О, The Amazing Spider-Man запустився. Ну, подивимось, що там у нас цікавого. Так.
Маська улягласька. Так, не дивлячись на, знову ж таки, кепський стан, диск запустився. Columbia Pictures, Marvel, Activision. О, красиво все тут. Дитина побігла кудись. Локомотив поїхав.
Progress. Nature to man.
Ну. Ну, це треба тільки в геймплей дивитися. Ага. Connect Nunchuk or Classic Controller to the Wii Remote. Ага. Ну, в мене є і те, і інше, але зараз ми вже цим не будемо займатися. Все, клас. Ну, все працює. Але ми зараз вийдемо. Ой, навіщо я натис це, як його? Треба було. Так, щось я дурість сполохав. А ну? Ні, так не працює. О! Все, нормально. Reset цей. Все. Окей. Ну, значить, не такі тут і глибокі подряпини, раз він так запустився без проблем. І останнє, що ми зараз спробуємо, це Just Dance Best Of. Ну, у мене просто ще в колекції не було такого. І він, в принципі, із усіх тих, що подряпані, не такий самий. Бачите, у нас не вийшло від <laughs> найгіршого до найкращого. Ну, у нас вже як вийшло, так вийшло. Будемо дивитися. Мені здається, що він взагалі має без проблем запуститись. Тому що ті, що поскладніше, вони прям. У них була така більш серйозні травми, як то кажуть, але все одно вони запустилися. О, окей. Цікаво, якого це року. Just Dance. Так. 2012 рік, ага. Це вони, мабуть, класичні Just Dance, чотири частини, вони зібрали з них, да? Мабуть, що краще. Ага. Бачите, все працює. Без проблем все працює. Ну все. Тобто у нас виходить, да, якщо підсумувати все, що ми тут зробили, то а вже ж інколи хочеться, щоб те, що ми там купуємо, воно було в ідеальному стані, але будемо дивитися правді у вічі, інколи просто не існує в гарному стані вже якихось примірників через об'єктивні причини. Так, щось якось ми там я став Гірше ви не бачите, але це ж не важливо. О, там Маська. Головне, що Маську видно. Да, Мася? Кс-кс-кс. <laughs> От. Тобто у нас ця штучка грає. Ця штучка з кепськими такими подряпинами, але грає. Singit запустився. Типу, як воно буде грати вже в геймплеї, да, в самій грі, то вже, типу, інше питання. Інколи треба там буде перезапускати диск. О, ця от японська must-have штучка взагалі клас. Ну і Super Paper Mario, а вже ж, якщо ви японську не дуже сильно знаєте і не хочете сидіти з перекладачем постійно, то а вже ж краще пограйте в якійсь там, не знаю, будь-яку англомовну версію, але так собі в колекцію прям це дуже класно. Все. Дякую за перегляд. Буде ще скоро у нас тут на каналі Горинич ЗМІ і більше відео всяких різних.